час ми хоча б нормально почали набирати.
Я якраз хотіла про це вас запитати, бо буквально нещодавно КМІС оголошував результати опитування, там йшлося про те, що більше сімдесят відсотків українців готові терпіти війну стільки, скільки треба. Тобто терпіти готові.
Ну, терпіти сидячи вдома, це дуже, це дуже легко, так.
Але питання воювати не готові виходить. Так, тобто терпіти легко, терпіти ми готові. І цей показник, він там з двадцять другого року фактично не змінюється. У мене до вас питання, чому так сталося, що от воювати не готові? Терпіти то готові, сидіти десь в тилу, а воювати не готові. Прорахунки тут, де і хто зробив, і ну, чи взагалі є якесь бачення, як цю ситуацію змінити? Ну, бо якщо так піде, ми розуміємо, який фінал.
Звичайно, звичайно, є бачення, так, добре, що ви це розумієте. Мені здається, що в нас досі не всі розуміють, що е, якщо так далі піде, то фіналом буде просто окупація всієї нашої території. В нас чомусь після того, як ми в двадцять другому році е, почали перемагати, от після цього чомусь виникло враження, що значить ми вже зробили все, що треба, і далі перемогу треба просто почекати. От як ви кажете, потерпіти війну. А воно, на жаль, так не працює. От війну треба не терпіти, її треба воювати. І в двадцять другому році, так чи інакше, ми фактично всі воювали цю війну. Не кожен зі зброєю в руках, але ті, що навіть без зброї, вони щось робили всі дуже активно і допомагали. А далі це змінилось. Далі весь двадцять третій рік ми просто терпіли війну, ми в тилу. Хтось її тим часом воював, ми собі терпіли, причому терпіли так, абсолютно спокійненько. От знаєте, в мене є оця улюблена заставочка в лапках е, Київстара, там де це, е, ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається. Оце і називається терпіти війну. Е, дякую вам за це формулювання, до речі, <laughs> воно дійсно дуже багато що говорить. От ми весь двадцять третій рік так от спокійненько собі медитували, розмовляли по телефону, е, пили каву. За якийсь час навіть почали задавати запитання, а чому ми досі п'ємо каву у Львові та у Києві, а не в Ялті? Ми ж, ми вже в Ялті збиралися, у нас плани вже на літо були. А, а далі під кінець року виявилось, що так не працює. Виявилось, що ті люди, які пішли на війну у двадцять другому році, вони і зробили перелам війни в двадцять другому. І ми тоді почали перемагати, якраз тоді, коли пішло багато людей. Але далі орки почали в себе величезну мобілізацію, а ми навпаки розслабились і вирішили, що оті, що пішли тоді в першу хвилю, от вони вже тепер до кінця і довоюють. А вони просто закінчуються поступово, а їх просто не стільки. От і е, те, що взагалі не хочуть, як ви кажете, воювати, насправді тут е, є декілька складових. Це е, почнемо з самої простої, очевидної складової. В принципі, воювати е, ніхто не хоче. Насправді ті люди, що пішли воювати в двадцять другому, і ті люди, які йшли воювати навіть в чотирнадцятому, ті, що йшли добровольцями, це я вам як доброволець кажу, так от ми теж не хотіли воювати. Просто є люди, які, скажімо, е, достатньо легко готові зрозуміти, що хочеш ти воювати, не хочеш, але коли ворог вже приперся, то іти воювати – це менше зло, аніж просто сидіти і чекати, поки ворог прийде прямо вже до тебе додому.
От, ну, а є люди, яким все ж таки е, важко уявити, що ворог зайшов прямо додому, от, і які весь час будуть сподіватися, що ну хтось же ж інший має це зробити. От, е, це насправді нормально. Насправді ніколи на жодній війні в історії, принаймні з тих, про які я знаю, жодна велика війна не вигравала стільки силами добровольців. От все ж таки країни ділились на ті, які могли змусити воювати тих, хто не хоче, і ті, які зникали з карти світу, бо, бо, не, бо, не, бо не вміли змусити. От ми з вами живемо в країні, яка свого часу вже такий досвід мала. Українська Народна Республіка була дуже гарною країною, але вона не вміла проводити мобілізацію. Тому прийшов мільйон мобілізованих більшовиками з Росії, які, до речі, абсолютно не хотіли сюди йти. Вони б собі краще сиділи в своїй Рязані, вони не збирались воювати. Але їх мобілізували, їх, що більшовики це робили дуже просто. Там було все, починаючи від загород загонів за спиною і закінчуючи тим, що там просто родини брали в заручники. І якщо частина тікала з фронту, їхні родини в тилу розстрілювали. От, і тому, да, і тому в нас з'явився мільйон мобілізованих росіян, який чомусь переміг сто тисяч добровольців У Ен Ер. От, е, на жаль, воно, на жаль, воно працює саме так. І е, те, що е, кількість добровольців недостатня, щоб виграти велику війну, це нормально. Ми не якась особлива погана нація, ми такі само, як всі звичайні люди. А от далі стоїть питання в ефективності держави. В ефективності держави, яка мусить е, саме допомогти людям зробити правильний вибір. Причому допомогти і ментально, що було абсолютно пропущено, е, комунікаційний провал просто фантастичний. Якби людям одразу восени двадцять другого року пояснили, що люди добрі, дивіться, ну, е, ми цього не хочемо. Але дивіться, у росіян почалась найбільша мобілізація після Другої світової війни. На жаль, це так, перевіряв по всіх джерелах, ні Радянський Союз, ні Росія після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ніколи стільки людей не набирали, як на війну з нами. От у росіян почалась найбільша мобілізація після Другої світової. І хочемо ми не хочемо, якщо тільки ми не готові капітулювати і прийняти окупацію, то ми мусимо виставити плюс-мінус стільки ж бійців. Ми мусимо провести аналогічну мобілізацію, ну, інакше просто не виживемо. От якби це людям пояснили восени двадцять другого, то тоді це було б ще абсолютно нормально сприйнято. Замість цього нам розповідали про то, ха-ха-ха, які ж вони чмоні, оці їхні російські мобіки. Ми прикалувалися з цих чмонь, да, і вони дійсно були абсолютно ніякі, це правда. Але е, цих ніяких було майже півмільйона. От за одну першу хвилю мобілізації росіяни набрали тоді чотириста п'ятдесят тисяч чмонь. Да, абсолютних чмонь, але чотириста п'ятдесят тисяч. А потім впродовж двадцять третього року, вже, так би мовити, в робочому порядку, спокійно, вони впродовж року набрали ще півмільйона.
От і оце, і це все весь час досипалось сюди на нашу війну. А ми навпаки, ми набрали багато людей, і причому люди пішли самі, переважно добровільно або майже, ну там, ну да, хай багато хто чекав саме повістки, але повістка приходила, людина збиралася і йшла. Так от, в нас сімсот тисяч людей зайшло тільки в, за весну двадцять другого року. А далі ми розслабились, а далі ми вирішили, що нам вистачить, і е, ми почали розповідати оці всі анекдоти про чмонь, і не, ну, е, замість того, і далі цілий рік розповідали, що, ну, а у нас же ж леопарди, ну да, аж цілих кілька десятків штук. От, ну да, у нас же ж Абрамси, да, аж цілих тридцять штук, які приїхали восени двадцять третього, да. Так от ми розповідали про леопарди, Абрамси і чмонь. Замість того, щоб навпаки вчасно пояснити людям, що, на жаль, ми воюємо з росіянами на одному технічному рівні. В нас одного покоління технології, переважно кінець двадцятого століття з деяким вкрапленням дронів з двадцять першого. От при тому цієї навіть техніки, в нас, в нас техніка одного порядку, а при тому кількість у них більша. І людей у них більше. Тому, вибачайте, люди добрі, але все, що ми, ну, все, що ми можемо зробити, і все, що ми мусимо зробити, це виставити хоча б співставну з ними кількість людей, тоді далі є про що говорити. Тоді далі можна говорити про Аткамси, Абрамси і так далі. А без цього просто нема сенсу. Ми рік відкладали навіть цю розмову з людьми, а за цей час робились вкрай некрасиві речі. За цей час, з одного боку, Росія провела дуже потужну роботу. Отут, між іншим, не варто їх недооцінювати. Вони працювали в соцмережах весь цей рік. От вони працювали е, дуже активно, при тому не тільки в соцмережах, вони і в реал вийшли. Я не в соцмережах, я в реалі зіткнувся з одним з їхніх агентів, який вже саме зібрав банду ухилянтів, і вони ходять і розповідають про неоголошену війну, антиконституційну мобілізацію і так далі. І за дивним збігом обставин, це, це та сама людина, яка до цього штовхала російські чорносотенні наративи, от і спеціально під, під камери валяла цю е, семи, семи, семисвічник, оце єврейський. От, е, а потім ця сама людина виступала проти, е, проти вакцинації, а тепер ця сама людина організатор кампанії проти мобілізації. А це, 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 це той, кого я особисто в Києві знаю, слава Богу, зараз нарешті заарештували. Але його заарештували, вибачте, аж в двадцять четвертому році, до того він два роки працював активно. От, наскільки я знаю, у вас у Львові теж такі є. От, і при тому декого навіть затримували, чомусь потім з'являлися адвокати, вони через три дні виходили. От, і, і, і продовжували свою роботу, наскільки я розумію, і зараз продовжують. Паралельно працювала величезна агентурна мережа, яка називається Російська Православна Церква. От всі їхні батюшки дуже активно доклались до антимобілізаційної кампанії. От працювали боти в мережах, тобто вони рік працювали над тим, щоб зірвати нам мобілізацію. А тим часом у нас не просто нічого не зробили для того, щоб щось людям пояснити, а в нас ще й навпаки. В нас фактично влада зайняла позицію ухилянтів. В нас влада залишила е, питання мобілізації повністю на Т Ц К.
От звалила це на Т Ц К, при тому не, да, не дали Т Ц К жодних нормальних законних повноважень. І ТЦКшники опинились взагалі в ситуації, коли фактично вони мають вирішувати своїми руками, не маючи ніяких прав та повноважень, вони мають вирішувати проблему, яка мала б вирішувати Верховна Рада та Кабмін. От, і вони почали її вирішувати, а їх тисне їхня армійська команда, а вони взагалі люди в формі, їх тисне їхнє армійське командування, каже, дайте нам людей. І більш того, справа не тільки в командуванні, вони самі, ще раз, ТЦКшники – це армійці, вони чують ці крики з фронту, вони знають, яка в нас там комплектація частин. І вони почали діяти своїми методами. Ну, вибачте, якщо людині в формі не дати ніяких законних процедур, але сказати, а ти мусиш рекрутувати, от він буде рекрутувати, як він вміє. І почалися ці ексцеси, які навпаки, в свою чергу, далі були дуже класно розкручені е, і нашими медіа, і пропагандою, і ці ексцеси теж дуже долучились до компрометації мобілізації. І от оця така, е, от все оце, тобто повний провал комунікації з боку нашої влади, е, оце от е, спроба перекинути проблему на ТЦКшників. І е, ті абсолютно криві методи, якими їм довелось пробувати вирішити проблему, яка насправді є проблемою не їхнього рівня абсолютно. От і паралельно російська інформаційна кампанія, оце разом привело нас в ту ситуацію, в якій ми зараз. От, е, а ситуація, ну, насправді дуже скрутна. От е, говорив з хлопцями, які вийшли із Степового, от коли, коли його здали, оце два дні тому. От, е, цитую дослівно, каже, а що ти, каже, хочеш? Посипались підрозділи, в яких комплектація до тридцяти процентів. От, Роботино тримається, Роботино ще не посипалося, героїчно тримається. Але от е, ще тиждень тому говорив з хлопцями звідти, теж цитую дослівно, каже, ну, каже, в нас на взводних опорниках, е, нагадаю, що взвод – це тридцять бійців. Так от, в нас, каже, на взводних опорниках від п'яти до восьми бійців на кожного. От оце та реальна ситуація, яка є зараз на фронті. От, а тим часом ми е, з листопада десь приблизно минулого року, ми хоча б почали про це говорити. Але, вибачте, сьогодні останній день лютого, а ми досі просто про це говоримо. От, е, і те, що я бачу, те, що відбувається в Верховній Раді довкола мобілізаційного законодавства, ну, це такий, знаєте, е, танок, е, танок в пуантах навшпиньках перед ухилянтами. Це такий, знаєте, абсолютно ганебний танок, е, не дай Боже втратити голоси ухилянтів та їхніх родин, не дай Боже втратити голоси, голоси села Космач. От, е, ну, чесно кажучи, люди просто взагалі е, забули, яка має бути правильна ієрархія загроз. От люди забули, що втрата рейтингу – це набагато менш страшно, аніж е, окупація нашої території і втрата країни. От вони якось забули, що на окупованих територіях просто взагалі нема поняття рейтингу.
Про закон про мобілізацію, власне, цей новий.